Вже всюди пташки співають тут в Едмонтоні, і взагалі весна вже на підході. І досить так швидко відчувається, що ця весна цього року підходить, але вона на підході. Доброго всім дня з Едмонтона. Я сьогодні хочу вам розповісти про дуже таку тривожну річ і про те, що багато наших українських біженців в такій конкретній пан-, паніці зараз перебувають за кордоном і за цієї всієї, е, за цього всього законопроекту про мобілізацію, ну і взагалі про е, урізання багатьох прав. Ну, люди переживають, і це нормально. І я хочу в загальному про це поговорити, тому що я дуже багато бачу е, різних е, цих, можна сказати, таких спілкувань на форумах, в інтернеті. Ну, постійно про це йдеться мова. Багато, багато людей мені пишуть про це, просто в загальному е, розказують свої історії. Я хочу з вами трошки поділитися цим всім. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, я е, хочу поширити петицію. Не, це петиція, не яку я створив, просто мене попросило пару підписників. Це пети-, петиція для того, щоб розбу-, розбудовувати Україну, за те, щоб Росія забрала свої війська з України. Я думаю, що ця петиція є дуже важлива для нас, українців, і я надіюся, що ви мене, дорогі мої глядачі, підтримуєте це відео вподобайками та також підпишете цю піти-, петицію. Там все написано, розписано, все гарно, чітко. Я її залишу в описі під відео, щоб ви могли, е, її підтримати, бо це важливо для українського народу. Не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще не підписалися. Це дуже і дуже важливо, щоб підтримувати україномовний контент, витискати російські наративи з просторів Ютубу і особливо, щоб було побільше українського контенту для українців. Мені буде дуже цікаво послухати вашу думку, тобто напишіть ваш коментар. І цей коментар не тільки для мене важливий, а важливий для українців, бо це відео будуть дивитися українці зі всього світу, і буде цікаво провести аналіз і нашим глядачам, тобто вам буде теж цікаво подивитися, що інші українці думають про це все, бо знаєте, думка про це все така, в одну сторону туди, ті, що в Україні є зараз, деяким це не подобається, точніше вони навпаки раді, що українські біженці будуть змушені повертатися назад, а деякі, хто є за кордоном, їм це не подобається, бо вони не хочуть повертатися. І сьогодні ми поговоримо, чому. Знаєте, я останній раз був в Україні в дві тисячі сімнадцятому році. І в мене ще до сих пір ця така, як вам сказати, ну важко мені про це говорити, не то що говорити, згадувати просто про це. Я пам'ятаю, як не один раз я проходив і бачив старих бабць, які продають квіти у Львові. І що вони доробилися за ціле життя? Де є взагалі уряд чи влада, яка повинна підтримувати таких людей на старості? Людей, які віддали все своє життя за Україну. Людей, які там прожили, люди, які сплачували податки. Чи не сплачували, не має значення. Ну, шкода, що навіть не можуть собі дозволити хліба і не можуть собі дозволити просто спокійної старості.
І я завжди, я не хочу робити собі рекламу, боронь Боже, я просто вам розказую так, як є від щирого серця. Я завжди старався дати цим людям трошки грошей. п'ятсот гривень, там, двісті гривень, сто гривень, що я мав в кишені, я залишав. І я казав, що тримайте квіти, не треба мені квітів, тримайте це, попробуйте ще собі продати, попробуйте собі заробити ще якусь копійку. І ці всі ситуації, розумієте, до чого я це все веду? Що влада не підтримує своїх громадян, розумієте? І мені здається, що я розумію, з якого боку йдеться мова, я розумію, що потрібні люди, щоб економіка розвивалася, щоб люди сплачували податки, щоб йшли захищати Україну, воювали. Я це все розумію в загальному. Але влада повинна стояти за спиною цих людей, і ці люди повинні бути абсолютно впевненими, що якщо з ними щось станеться, то їхні сім'ї будуть обезпечені, що вони будуть обезпечені, якщо вони стануть каліками. От в чому найбільша біда цієї всієї системи. І наші люди зараз з цим законопроектом дуже в паніці, тому що хто має закордонні паспорти, то вони ще більш-менш не переживають, якщо вони мають закордонні паспорти, які не треба продовжувати там найближчі пару років. Але є багато людей, які промусять продовжувати. Навіть в Сполучених Штатах Америки в консульствах дуже складно зараз продовжити закордонний паспорт, дуже великі черги. В Польщі дуже багато людей кинулося продовжувати закордонні паспорти, щоб, не дай Бог, їх, їм не треба було повертатися, можна так сказати, в Україну. І повірте, люди би поверталися, люди люблять Україну, і українці, є багато дуже патріотів, які живуть поза межами України. І зрозумійте мене правильно, патріоти не в тому сенсі, що вони там якісь герої України, а патріоти в тому, що вони е, люблять іменно Україну, незважаючи на всі її проблеми. Але вони розчарувалися найбільше не так навіть як владі, а розчарувалися в тому, що в нас є це самоїдство і в нас завжди є це ділення людей. І ці люди просто не можуть нічого самі зробити, тому що вони є дуже чесні, і ця чесність їм не дозволяє просто виживати в такій країні і убезпечувати свої сім'ї та е, вивчити своїх дітей, бо просто не вистачить е, фінансів, якщо жити чесно, розумієте? І не можна судити нікого, тому що хто там бере якогось хабаря чи не бере, розумієте, так, це, звісно, неправильно, але багато людей мусять виживати. І це неправильно, коли людина повинна виживати, розумієте? Людина повинна вставати зранку, йти на роботу і що дві неділі чи щомісяця отримати зарплату чітко за таку, яку вона себе підписала, і з, з того базувати і планувати своє життя. А те, що вони хочуть зараз зробити, обмежити людей в правах, що будуть блокувати банківські рахунки, що не будуть, будуть зробити обмеження в водінні автомобіля, що не будуть дозволяти виїжджати за кордон. Розумієте?
Мені здається, що такий підхід, він неправильний, тому що можна завжди знайти інший підхід. Можна знайти підхід, де люди будуть розуміти більше, за що вони воюють і за що вони взагалі борються. І тоді, навпаки, буде такий наплив, автоматичний наплив, і наплив людей, які морально і фізично настроєні е, тільки додавати в країну, а не люди, які перелякані, люди, які не можуть, не знають, чи йти їм вліво, чи йти їм вправо, і тут їх прямо посилають, і вони навіть не можуть собі дати ради. Знаєте, українські біженці вже себе зарекомендували, як і з поганого боку, так і з доброго боку. Ну там, де вони себе зарекомендували з доброго боку, то там вони вже і отримали нові зв'язки, нових людей і почали свої нові дороги життєві. І їх буде дуже складно повернути назад, особливо після того, що країна, навпаки, повинна агітувати людей повертатися в якусь, тобто не лякати людей, так от, давайте скажемо, а навпаки, агітувати людей за якусь ідею. І коли люди будуть бачити, навпаки, якісь почнуться добрі приклади, то ці приклади будуть подвоюватись в три рази, в чотири, в п'ять навіть разів. І це буде створювати класні і хороші умови для нових і майбутніх українців, які будуть приїжджати назад. Зараз в Європі наші мами, тобто українки, які дійсно біженки з, з дітьми з, перебувають в Європі, в них є скарб. Вони тримають в руках скарб. Це маленькі українці та українки, які потенційно е, в майбутньому будуть розвивати нашу Україну і нашу економіку. І тому не треба наговорювати ні на кого зараз. Зараз треба просто бути разом і триматися разом. Знаєте, як би це гірко не звучало, але в якомусь сенсі цього слова українці теж винні в тому, що відбувається з владою, в тому, що відбувається в їхній країні, тому що цей бардак, давайте з вами будемо відвертими, вже давно. Давно він існує, тому що всі переживають в першу чергу за свої кишені, набити свої кишені. І це все від тої бідності, від того, що нам постійно складно просто жити, нам ніхто не дає просто розвивати нашу країну. Але українці завжди когось хочуть знайти винуватим, але проблема не в загальному, в комусь іменно, в якійсь одній особі, а проблема в системі. Проблема в тому, що люди діляться, що люди постійно гризуться, і за того не може економіка працювати, і за того не, не працює колективізм, е, такий міцний, людський, де всі працюють разом за, бла, за блага системи. Он в чому проблема. Європейські країни вже давно зрозуміли і побачили, який внесок зробили українські біженці. Так, Багато з них зарекомендували себе з поганого боку, але і багато з них зарекомендувало себе і з доброго боку. І більшості з них зарекомендували себе з доброго боку, зробили великий внесок в економіку і деяких європейських країн. І Польща навіть вже це визнала, що українці дуже сильно підняли економіку Польщі, і вони зацікавлені в тому, щоб українці там продовжували працювати. Бо якщо б це було все так невигідно, то ніхто би не продовжував, ніхто би не робив ніякі соцвиплати, ніхто би не пробував підтримати цих біженців на початках, тому що саме важче це на початках, а потім українці вже самі починають привикати і починають себе розвивати. Але я думаю, що сама важливість тут, що нам треба всім залишатися людьми, і нам треба всім розуміти, що ця вся ситуація з двох боків дуже складна. І говорити, що якийсь бік є правий, це дуже навіть і дуже неактуально в теперішній час. А я думаю, що це відео прийшло час його завершувати. Надію, що воно вийшло цікавим, інформативним. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.